Ні, Стамбульські угоди – це інструмент. А цілі в них були інші. І ціль у Путіна залишається незмінною. Він вважає, що Україна – це його здобич. І взагалі він дуже розраховував, що в, на Алясці вони поділять світ між собою, і вже не буде ніхто йому розповідати, що йому робити, а що йому не робити в Україні. Тому сказати, що він повністю виграв, неможливо. Його план не вдався. Вони не поділили між собою світ на сфери впливу, бо, на щастя для нас, Трамп не є класичним диктатором. І він дуже заздрить, звичайно, Путіну, що він не може бути довічним, ну, тобто, що Путін довічний диктатор, а він залежить, Трамп, від громадської думки, від наступних виборів, від Конгресу. І